Доброї години. Сьогодні хотів би провести аналітику свого каналу. Значить, хто його дивиться, яка середня тривалість перегляду, з яких частин світу. Значить, не буду багато займати часу. вісімдесят вісім відсотків це Україна. Ну, в принципі, не дивно, так? Я українець, розмовляю українською на території України, тому українці дивляться саме більше. Але ж є ще п'ять відсотків Росія. Знаю, що і етнічні росіяни, не тільки українці, які мешкають в Росії, тому що пишуть мені ВКонтакті. Всім привіт вам, хлопці. Значить, Молдова три відсотки. Четверте місце, значить, як не дивно, але це Польша. П'яте місто, місце Білорусь один відсоток. І шосте місце США. Не знаю, мабуть, все-таки багатенько там переглядів США. Всі інші е, глядачі, ну, менше піввідсотка і менше, там насправді багато. По двісті переглядів, там і більше з різних частин е, світу. Ну, всім вам вдячний за те, що ви дивитесь мій канал. І хочу ще таке от сказати. Дивіться, я жодного разу не говорив, підписуйтесь на мій канал, от можете передивитися всі відео, жодного разу я такого не говорив. І жодного разу не говорив, ставте мені лайки, там, ставте дизлайки. В принципі, це якийсь, це показник, звичайно, якісь там лайки, дизлайки, перегляди, підписання оці всі. Я за підписами не гонюсь, я живу своїм життям, річка тече потихеньку, ускоряти я її не буду. Значить, які є підписники, такі і є. Стосовно підписників. Тепер стосовно е, лайків, вподобайок української. <laughs> Значить, дивіться. Якщо ви ставите, ну це в моєму розумінні так, лайк, вподобаєчку, значить десь ви погоджуєтесь. Десь вам подобається якесь відео, якісь там теми, які я розповідаю, тут більш-менш зрозуміло. Коли ж ставиться дизлайк? Поясніть мені, що вам не зрозуміло. Я десять минут розповідаю, десять хвилин. І чи ви не погоджуєтесь? У вас є власна думка. Значить, для того, щоб ви це все мені написали, або навіть людям, а можливо і ви не праві, не тільки я. Я ж не говорю, що я завжди, я ж не робот, що там запрограмували і все говорю. Значить, дивіться.
Як зареєструватись? Пошта. Почта. В Google чи в Яндексі. Почта. Реєструєтесь, записуєте собі десь там в зошиті пароль, назву вашої почти, придумуєте там свою прізвище, будь-що. Далі в YouTube заходите, реєструєтесь на основі своєї почти. І далі ви знову ж таки придумаєте якесь своє ім'я в YouTube. Ну, багато замічав, українці так і пишуть, в принципі, які я підписав свій канал, Карнаухов Микола. Багато. Я поважаю таких людей, які пишуть е, не якийсь там Вася Васечкін, Петя Петя, Петечкін там чи ще якийсь там. Ну, а тим, хто все-таки напише так, себе назве, ну, ваша справа так себе називати. Можливо, по, по життю так вас і називають, а можливо, вам так хотілося б, щоб вас називали. Я не знаю, я не можу цього. Таких людей трішечки не розумію, але то справа кожного. Значить, стосовно аналітики. Всім дякую, хто був на каналі. Стосовно вподобайок і дизлайків також. Маєте свою якусь думку, висловлюйте, не бійтесь. Пишіть. Будемо обговорювати. Всім дякую за увагу, будьте здорові.